Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз курортний парк Адамівка. Ми спустилися сходами від е, санаторію Ріксос Прикарпаття. Йдемо такими сходами старовинними біля джерела Юзя, хто знає. Бачимо, людей в парку небагато. Біля Юзі також небагато людей. А ми пройдемось, друзі, від Юзі якраз е, в сторону бювету і піднімемось сходами в, до готелю «Весна». Є кілька запитань там в коментарях, які ви написали, і я по дорозі якраз дам відповіді на деякі із них. Сьогодні вже п'яте липня, друзі. Ось така погода. Зараз перша година дня. Небагато людей. Ну і спеки немає. Сьогодні плюс двадцять на курорті. Комфортна температура. Вже скоро очікується спека. Так що людей в обідню пору буде ще, напевно, менше. Хіба тільки отут в парку можна заховатися від тої сильної спеки. Також є готелі, в яких є кондиціонери, можна сидіти, але в той час, коли вимикають світло, я думаю, що ці кондиціонери працювати не будуть. Трускавці вимикають світло по-різному. Є, ну, десь приблизно десять, напевно, дванадцять годин, та, так само, як і по всій Україні практично. Багато є коментарів, люди з різних місць пишуть, там в когось шість-вісім годин, в когось десять-дванадцять. Ну, тут також десь десять-дванадцять годин за добу виключають. Це не зараз, так як ви написали в коментарях, що це жах, там е, холодильники, їжа портиться, е, ну, псується. То не так, там по чотири, по дві години вимикають зараз світло, тому холодильники ще не встигають повністю розморозитись там. І ось така ситуація. Єдина проблема, що хто живе в багатоквартирних будинках чи в санаторіях таких, в яких немає там генераторів або не працюють, треба знати графіки наперед і щоб не попасти в халепу, щоб не сидіти в ліфті довгий час. Якщо треба планувати все зараз. І був вчора ввечері, десь біля дев'ятої години, то в центральній частині міста шум від генераторів стояв такий, що просто, ну, якраз на центральній площі. Там, де Раймонд, де Шухляда, там також ресторан «Панорама», ресторан «На горизонті» і «Добрий млинець», це все на генераторах. Там ще один ресторан пі аш Клуб, ну, все працювало на генераторах, то шум такий стояв, що хотілося звідти піти, але людей було дуже багато.
Ми зараз йдемо курортним парком Адамівка. Тут якраз пам'ятник Адаму Міцкевича, на честь якого назвали цей парк. Дивно, цей чоловік прожив рівно сто років. Ну так, принаймні, свідчать надписи на пам'ятнику. Також завжди дуже багато коментарів за, на рахунок цього парку. Так, парк, парк прекрасний, чудовий. Єдине, що не обладнаний туалетами. Є тренажери, тут є різні водойми, є лавочки, є відпочинкові зони зі столиками, але немає туалетів і також не всюди є бруківка на стежках. Є стежки такі вбиті, що просто там і на велосипеді страшно їхати. Ну, не знаю, я думаю, що після війни все відбудуємо, все зробимо якось так. Ну, але люди практично гуляють якраз в цій частині, де зроблений, зроблена стежка, доріжка, верніше. Це вулиця, не вулиця, це бульвар Торосевича, який веде від одного бювету до практично, якщо по прямій йти, то виходиш до санаторію «Кристал», верхній санаторії, і також недалеко там зразу верхній бювет. Це все так зав'язано, що парком можна кожною стежкою кудись потрапити або до різних санаторіїв, або до бювету, до джерел. Досить цікаво. Якщо ви приїхали на відпочинок надовго, там більше тижня, то я думаю, що ви пройдетеся всіма стежками, всіма місцями Трускавця. Трускавець не, не такий великий, як здається. Його можна обійти і вздовж, і впоперек, як кому подобається. Так як писали в коментарях, що вже зі мною в моїх відео обійшли і потім приїхали на відпочинок і ще раз повторили. Знову обійшли Трускавець весь. Є такі відпочинкові зони, є такий мостик цікавий через потічок. Бачите, недавно падав дощ, ще деякі калюжі не висохли. Також, друзі, ви в коментарях просили, щоб розповісти про санаторій Дніпро. Ну, кілька днів я там був недавно і не бачив, щоб готель Бескід працював. Тому працює, напевно, тільки Дніпро. Я думаю, що він не повністю заповнений. Також був коментар, що людина їхала на відпочинок, Трускавець, готель, напевно, він Алексік. І проходила Ну, ці всі процедури там лікувальні, там обстеження, напевно, в санаторії Дніпро. Тому, друзі, хто зараз в санаторії Дніпрі, пишіть в коментарях, як там відпочивається, або недавно відпочивали, бо був один коментар недавно, якраз в санаторії Дніпро, що е, не сподобалося людині із-за того, що вимикають світло. Відповідно, значить, там не, не вмикали або не мають генератора. І це впливало на бювет, на харчування і на процедури. Так написано було в коментарях. Так що, ну, пишіть, хто зараз там в Дніпрі і яка ситуація. Людям зараз корисна люба інформація. Багато людей по коментарях збираються в Трускавець на відпочинок, так що всім буде, друзі, цікаво. А, а ціни я зараз в санаторії Дніпро озвучу. Дивно, що їхній сайт не працює, тому е, розповім вам ціни із сайтів посередників. Е, ну, ціна путівки. Путівки. Одна людина тисяча п'ятдесят гривень за добу. Е, дві людини, двохмісний стандарт, коштує тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Однокімнатний двохмісний стандарт віп для однієї людини коштує тисяча сто п'ятдесят, для двох дві тисячі сто гривень. І двохкімнатний люкс для двох чоловік коштує дві тисячі п'ятсот гривень. У вартість путівки включено проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, консультація лікаря, загальний аналіз крові та сечі, консультація уролога, гінеколога і невропатолога, бювет, мінеральні води, помірецька нафтуся, масаж також, ароматерапія, озокеритові та грязові аплікації, ванни з екстрактами лікувальних трав і басейн. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Дніпро. Ми вже підходимо майже до бювету. Тут джерело Едвард по дорозі, ще трішки і розвалиться. В дуже поганенькому стані воно зараз. Потрібна, напевно, реконструкція вже. Раніше пам'ятаю, що його колись був в Трускавці потоп, ну то вже років сім, напевно, вісім тому. Десь в мене навіть була фотографія з телефону. Якщо знайду, колись закину обов'язково, що цей джерело Едвард, більша половина було під водою. І це все було затоплено, була величезна річка. І цей майданчик також був затоплений. Але гарно зараз відновили, колись це була просто площадка, зараз зробили спортивний майданчик для дітей, для дорослих, є тренажери, є де позайматися спортом. Також, бачите, для дітей є музичний паровозик, катає своїх маленьких пасажирів, в яких зараз канікули або ще просто у батьків відпустка і приїхали з батьками, дуже маленькі.
Головне, що зараз комфортно гуляти, немає дуже сильної спеки. Багато ви коментарів просили там пройтися такими-такими вулицями. Друзі, обов'язково все пам'ятаю, пройдуся. Зараз трішки не було такого вільного часу. Зараз потрібно підлаштовуватися під графіками зі світлом, щоб записати відео, змонтувати і закинути на YouTube канал. Дуже багато разів виключають, вимикають світло в вечірній час. Тому я стараюся, щоб вдома не сидіти, кудись іду, коли немає світла. Бачу, деякі роботи тривають все-таки в торговому центрі парк, але до завершення тут ще дуже довго, якщо такими темпами. Бачимо, тут є світло, працює фонтан. Ввечері, напевно, його тут не буде, якщо зараз є.
Я вон хромаю, то.
Люди поспішають до бювету набрати водички і, напевно, йти кудись обідати. Буде Катерина Божинська і Михайло Грицкан, бачимо. Буде також Ростислав Кушина, тенор з Бельканто, постійні гості в місті. І як так ще афішу не зняли. Вчора був виступ, до речі. Ось ми вже дійшли до магазину «Східні солодощі». Магазин Карлсон називається, на другому поверсі. Дуже багато там різних солодощів. Дітям, до речі, друзі, дуже там сподобається. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І віднедавна, друзі, ми також ще й в телеграм-каналі, не тільки на YouTube, а й в телеграм-каналі. Там буде більше відео, відео, яке не попадає на YouTube, буде, буде також анонси, коли будуть виходити відео, різні новини. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь також на телеграм-канал. В описі під відео буде якраз посилання. І також в самому телеграм-каналі можете в пошуку набрати Трускавець Travel і зелений логотип каналу ви впізнаєте, і тоді підписуєтесь. Ми вже прийшли на вулицю Суховоля.
Ліворуч від нас готель «Весна». Колись був це санаторій, зараз це готель. Ну, але там є різні види послуг, які ви зможете пройти в медичному центрі Медпалас. Від Міротелю це все одне ціле. І туди ще й також входить Міротель і Вілла Крістіна. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!